Друзі, всім привіт! Радий бачити вас в себе на каналі. Сьогодні я вам хочу розповісти і показати одну із корисних речей, які ви будете використовувати в себе на робочому столі. А саме це клавіатура. Це механічна клавіатура від виробника Ajazz, а саме AK820 MAX RGB Avocado Switch Wireless with Screen. Вибачайте за мою англійську, ну зараз, здається, я вам проговорив ніби якесь італійське довге ім'я. Виглядає ця клавіатура ось таким чином. Прикольна, весела і трішечки, ну, така тяжкувата. Отже, я нею прокористувався певний час, і я вам скажу, що до неї дуже швидко звик. Я, чесно кажучи, завжди користуюся клавіатурами там, де низькі кнопки. Тут же кнопки механічні і вони високі. Тому, коли ви будете набирати текст, буде характерний звук, ніби ви друкуєте на машинці для друку. Але, точніше, навіть не так, не на машинці для друку, а характерний звук, ніби ви лопаєте якісь шарики маленькі або стукаєте маленькими горішками. Коли її в перший раз побачив, вона мені здалася дуже дитячою. Дитячою чому? Тому що у неї є специфічні кнопки, такі як кнопка пропуск, де написано Orange, і є регулятор гучності, який допомагає мені відрегулювати гучність або вимкнути її на комп'ютері. До речі, дуже прикольно і швидко звикаєш, а в плані ще зручно регулювати цю гучність. І маємо також дисплей. В комплекті у нас іде зарядний провід Type-C, а також щипці для заміни кнопок, тому що ті кнопки, де у нас є певні малюнки, ви можете замінити на оригінальні стандартні кнопки Enter або Escape або пропуск. Вони також є в комплекті. Ось таким чином виглядають ось ці щипці, якими можна змінити клавіші. Відповідно, самі клавіші пропуск без будь-яких підписів, кнопка Escape і звичайна кнопка Enter. Класична. Ну і, звісно, зарядний провід USB Type-C. Як бачите, все в колір клавіатури. Поговоримо про її характеристики. Дана клавіатура має 82 клавіші. Орієнтовна вага приблизно 800 грам. Корпус пластиковий, пластик АБС. Так як я вже сказав, є гаряча заміна клавіш. Стосовно самого натискання на кнопки, це приблизно від 2 до 3,5 мм до повного натискання. І потрібно десь прикласти 50-57 грам ваших зусиль. Дисплей тут TFT 0,85 дюйми, він є кольоровим і відображає режим підключення, заряд акумулятору, час, гучність і GIF анімації. Також клавіатура має цікаву RGB підсвітку, до речі, яку можна налаштовувати через певний застосунок. Підсвітка має приблизно там в порядка 16-20 вбудованих різних ефектів, і плюс вона реагує на музику. Стосовно самого акумулятору, то заряджати можна його через або комплектний провід Type-C, або будь-який інший Type-C провід, який у вас є вдома. Влаштований Bluetooth 5.0, який підтримує декілька пристроїв, а частота підключення 2,4 ГГц. Ну або можна підключити клавіатуру через USB провід. Ну і звісно, якщо ще раз поговорити про зарядку, про сам акумулятор, то він має 4000 мАч ємність. Це приблизно 51 година активного використання. Отже, підсумок. Клавіатура Ajazz AK820 MAX – це універсальна механічна клавіатура з дуже приємною тактильною віддачею. Вона є гнучкою в світлових налаштуваннях із гнучким підключенням і стильним TFT дисплеєм. Вона стане відмінним вашим вибором як і для роботи, так і домашнього користування, як і для дорослих людей, які люблять щось таке неординарне і цікаве, а і також обов'язково, щоб воно було якісне, так і для молоді, для ігор, навчання і загального сімейного використання. Особливо, якщо ви цінуєте звук від клавіш, дизайн та довгу автономність. Якщо ви давно хотіли обрати собі оригінальну клавіатуру високої якості, не зволікайте, переходьте за посиланнями під цим відео і замовляйте собі дану клавіатуру. Вам же вдячний за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте підтримувати актуальний збір, який буде під цим відео. І також після того, тільки після того, як ви підтримуєте збір, якщо ви бажаєте пригостити мене кавою, також я посилання залишаю внизу. Підписуйтесь і обов'язково на мій інстаграм. Всім гарного дня, чи вечора, чи ранку, ну або на добраніч.